Чорна смуга переслідує легендарний гурт «Ласковий Май». В одній із клінік Москви помер перший директор колективу Рашид Дайрабаєв. Він тиждень був у комі через інфаркт та набряк головного мозку. Так організм Дайрабаєва відреагував на новину про вбивство колишнього клавішника «Ласкового мая» Ігоря Анісімова. 21 лютого його зарізали на смерть у п'яній сварці. Дніпропетровець Анісімов до самої загибелі був громадянином України. Коли Дайрабаєв дізнався про загибель музиканта, він знепритомнів та упав. Продюсера відвезли до лікарні, там він і помер, не приходячи до тями. Минулого літа загинули ще двоє колишніх учасників «Ласкового мая». Соліст Юрій Гуров став жертвою ДТП, а клавішника Олексія Бурду знайшли мертвим біля цвинтаря. Причиною смерті назвали алкогольне отруєння. Правоохоронці припускають, це було вбивство. А тим часом у смерті Рашида Дайрабаєва вже звинуватили Миколу Баскова. Продюсер дав путівку в шоу-бізнес і йому. І от сьогодні в телефонному інтерв'ю ТСН особливо нинішній продюсер «Ласкового мая» Андрій Разін заявив, Дайрабаєва вбили три речі – загибель Гурова, загибель Анісімова і нахабна брехня Баскова.
Удар и подлое предательство, и ложь Баскова, которая его скосила, и практически у него стал гипертонический кризис, и сердечные боли начались после этого. Он лежал несколько раз в больнице после этой клеветы, этого подонка, недоноска.
5 років тому Дайрабаєв дав сенсаційне інтерв'ю, у якому заявив, Микола Басков хлопців любить більше за жінок. У відповідь на це Басков його самого назвав геєм. На смерть Дайрабаєва Басков відреагував у Твіттері так, цитую: «Я був приголомшений раптовою смертю Рашида Дайрабаєва, перебуваючи далеко від батьківщини, висловлюю співчуття рідним та близьким». Скорбота тенора була недовгою. Уже за кілька годин на його сторінці з'явилися фото тропічних краєвидів та обіймів Баскова з продюсером Максимом Фадєєвим, гуртом «Серебро» та невідомим чоловіком.